Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка, і в цьому відео я покажу вам, які позиції для вашого гардеробу можна придбати в секонд-хенді. Зазвичай в секонд-хенд ідуть за чимось яскравим, акцентним, але в цьому відео будуть прості, базові, лаконічні речі, які впишуться в більшість гардеробів. Перше, що можна придбати в секонді, це класний якісний піджак. Зараз покажу вам, що я маю на увазі. Це може бути ось такий, наприклад, однотонний піджак в базовому сірому відтінку. Або це може бути акцентний піджак в яскравому кольорі, або як цей піджак, він і яскравий, і ще й в клітинку. Можна знайти класний лляний піджак. На літо це взагалі топ. Ну і якщо вам дуже пощастить, то в секонд-хенді ви можете знайти брючний костюм. Дивіться, дуже красивий в такому світлому кольорі брючний костюм, піджак. Тут не, не просто брючний, тут костюм трійка. Подивіться, який красивий жилет. Взагалі база під все підійде. І штани. Звичайно, штани треба дивитись, треба міряти. Можна з них бермуди зробити, а можна адаптувати по вашій фігурі, і буде у вас прекрасний брючний костюм. І ви можете придбати класний аксесуар у свій гардероб, який можна носити купою різних способів, і ви вже могли здогадатись, що мова піде про краватки. Дивіться, які є яскраві. Її можна носити як тоненький шарф, як пояс. Тут ви можете купити класну сорочку. Це може бути базова біла сорочка, це може бути кольорова сорочка, це може бути сорочка в принт, але вона буде класної якості і дуже приємна по ціні. Поло зараз дуже актуальні, ви це знаєте, і в секонд-хенді в чоловічому відділі можна знайти прекрасне поло і урізноманітнити ваш літній гардероб. Дуже часто в секонд-хенді можна знайти класний якісний шкіряний ремінь. Наприклад, як ось цей. Він в дуже красивому коричневому кольорі. Тут проста лаконічна фурнітура, і він в ідеальному стані. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Діліться в коментарях. Всім па-па!